Привіт! Ви на каналі SCHOGLA. Я зробила на каналі свій перший топ. Тут відзначу, що в мене вавка в голові, і я чи не найбільше в житті люблю складати топи. Наприклад, у мене є топ-10 улюблених кольорів, топ-10 улюблених зелених кольорів, топ-10 причин, чому я зануда. Тому топ-10 аніме у 2022 році просто не могли не вийти. Є шанс, що цей канал я створила спеціально для цього. Цей мій топчик не буде на 100% релевантним, бо я подумала, що неправильно буде розказувати сьогодні про ті аніме, що я дивилася цього року, але не робила на них огляд. Проте за півроку у мене якраз 10 повноцінних оглядів, тому я їх перемішала і склала в порядку близькості до свого серця. Із 10 моїх оглядів аніме за півроку явну критику отримало лише одне із них, тому цілком логічно, що почесне найнижче 10-те місце отримає саме воно. Cyberpunk, на мій смак, у 2022 році був найгіршим зі всього, що я дивилася, і з цим нічого не поробиш. Ви писали мені про всі його переваги, але навіть додавши плюсів за вашими рекомендаціями, воно все ще внизу мого списку. Всі недоліки аніме, про які я казала, там і лишилися. Там слабо прописані персонажі та простий, як дві копійки, сюжет. В мультику не розкриваються якісь нові грані світу. Хоча намальовано і озвучено це гарно. Чи раджу я обходити це аніме? Та ні, якщо хочете, можете дивитися. Я не забороняю ні кіберпанк переглядати, ні протухші чебуреки з вокзалу їсти, ні пальці до розетки пхати. У нашій країні свобода є, ми не Радянський Союз. Дев'яте місце. Одна морока з тою цілителькою. Це аніме я не вважаю поганим, але воно трохи схоже на діснеївські пригоди Вінні-Пуха. Тобто цей твір для дітей, для сучасних дітей, тому все не зовсім прямолінійно, але до дорослого глядача воно все ж не дотягує. В цілительки простенький гумор, хоча я двічі за перший сезон посміялася. Якщо комусь 12 років і йому цікаво, чи варто глянути це аніме, так. Воно багато черпає з комп'ютерних ігор, але це непогано. Головні герої не приторно позитивні, сюжет розвиває світ, там багато найрізноманітніших персонажів та сюжетів. Другорядні герої часом навіть цікаві, проте це все ж більше просто казочка.
Здається, що меч – це найменший його недолік. Але ж, дідько, чому він без меча? Він же воїн.
Хіба він не слабке створіння з бляшанкою на голові?
Восьме місце. Доктор Стоун – додаток до другого сезону під назвою Русуї. Це ім'я персонажа, якщо що. Тут я відзначу, що оцінка дається саме цьогорічному матеріалу, і я думаю, було б неправильно маленький огризочок сюжету ставити якось надто високо в рейтингу. Цей шматочок 60 хвилин, тобто як 4 серії з повноцінного сезону. Я навіть не знайшла його в українському перекладі, тому дивилася його іншою мовою. Не хвилюйтеся, не мацкальською. Я знаю 2 з 5 найпоширеніших мов в світі, але це не мандаринська, не французька і не гінді. Сюжет загалом розповідає про підготовку до великої подорожі, яку запланували ще в кінці другого сезону. Головні герої в основному будують корабель, запроваджують фінансову систему, обговорюють поняття багатства та бідності та літають на повітряній кулі. Доволі непогано, якщо знайдете субтитри чи репетитора з англійської, можете дивитись. Решта буде наступного року. Третій сезон має називатися «Новий світ», і щось мені підказує, що якщо буде в мене такий рейтинг наступного року, ви там зустрінетеся. Сьоме місце. На сьомому місці Іржоїд Біско, і я вам чесно скажу, що завершивши його перегляд, я б в житті не сказала, що у підсумковому рейтингу воно буде на такому низькому місці. Тема постапокаліпсису взагалі досить сильно бентежить серця людей. Це підтверджують і збори шаленого Макса «Дороги гніву», який є продовженням фільму, що вийшов ще в часи динозаврів, і навіть те, що Fallout 76, попри розгромну критику, все ще існує і приносить прибуток Bethesda. Іржоїд Біско класний, але лиш до половини. Авторам не вдалося втримати градус безумства, і світ посипався. Тут хороші персонажі, цікаві локації, дика природа, безумні пригоди. Якби високий рівень цього аніме зберігся до останньої серії, то воно було б в цьому рейтингу на рівнів 2-3 вище. Шосте місце. Котаро живе сам. Це, напевно, найбільш складний твір для аналізу зі всіх, що сьогодні будуть. Аніме дуже хороше, прямо одне з кращих, які я бачила, але нині воно не на часі. Цей мультфільм, хоч і є комедією, може загнати в депресію навіть зовсім щасливу людину. Це історія про дитину, яка пережила страшні речі. І навіть досвідчені психологи не змогли б дати однозначну відповідь, що тепер робити, щоб побороти наслідки цього. З одного боку, допомога усіх, хто проймається проблемами Котаро, це життєствердно.
Але я б радила його дивитися лише після завершення війни. Бо це дуже боляче посміхатися з забавних жартів Котаро і знати, що кожного дня в Україні збільшується кількість діток з не менш нещасними долями. Тому тільки на шостому місці у рейтингу, бо його дивитися просто боляче. І плюс українського дубляжу аніме немає. З українськими субтитрами його виклали на Нетфліксі.
小太郎ちゃん、ヤッホー。
П'яте місце. Переможець демонів у 2022 році став тінню свого першого сезону. Його теж важко оцінювати, бо з одного боку він серйозно не дотягує до матеріалу 2019-го, а з іншого ти усвідомлюєш, що критерії, якими ти міряєш другий сезон, зашкалююче високі. В першій частині головний герой втрачає сім'ю, рятує сестру, проходить навчання, багато життєвих історій, становлення головних героїв, побудова світу і постійний двіж. А в цій частині розказують дві історії, тобто кожна приблизно по 6 годин. І якщо перша половина другого сезону мені ще нормально зайшла, я усвідомлювала, що трішки затягнуто, але загалом це було не страшно. Обидва демони були цікаві, плюс купа додаткових персонажів, то історія про гейшу Дакі та її брата Гютаро останні три серії робила мені фізично боляче. І може я Галя Балувана, але я щиро надіюся, що в третьому сезоні серіал прискориться. Бо він все ж цікавий, просто повільний, з чудово повільно прописаними персонажами, з продуманим повільним світом, з нетривіальною повільною міфологією і повільно закрученим сюжетом. І якщо відверто, я не знаю, чи продовжу перегляд, якщо третій сезон наступить на ті самі граблі. Бо, повторюся, в описі цього аніме повторитися можна скільки завгодно разів. Я від нього просто багато очікую і не можу переключити мізки на інше сприйняття. Але триматиму кулачки, раптом щось таки зміниться на краще.
Агов! Ті хробаки розбіглися через нори! Ану замовкни! Яка різниця, якщо ми усіх бранців урятували? Я ще не отримав належних почестей! Доти нам говорити немає про що!
Четверте місце. Шпигун та сім'я також належить до тих аніме, які я першопочатково очікувала бачити вище в рейтингу. Він про шпигуна, який в рамках суперсекретної спецоперації одружується та удочеряє маленьку дівчинку. Але його нова дружина – наймана вбивця, а донечка – телепат. І ніхто, окрім малої, не здогадується про такі особливості їх операції.
Аніме стартувало цього року, і перша його половина була просто божественною. Історія дуже милою, гумор смішним, і кожна перекладена серія сприймалася як свято. Друга частина першого сезону стартувала також моторно. Спецоперація, внаслідок якої родина отримала собаку Бонда, яка вміє визначати майбутнє. А потім автори зрозуміли, що аніме вже має багато фанатів і можна дуже не поспішати. Тому серія може бути про нічим не цікавого однокласника головної героїні, чи про те, що Аня забула шкільну форму вдома, або вона пише реферат у школу. І аніме не стало поганим від цього, воно просто спинило темп і перейшло до більш простих та буденних речей. Але саме ця нинішня неквапливість все ж відсунула аніме від трійки лідерів.
Якби я була її матір'ю, її розклад був би спланований похвилинно, і я б вимуштрувала цю дівчинку як морально, так і фізично. Буквально за місяць я б перетворила її на машину для вигравання стел.
Ані точно не треба такої матусі.
Третє місце – «Дядько з іншого світу». Тут така справа, мені це аніме по-справжньому смішне, і оскільки це рейтинг від SCHOGLA, то воно у трійці лідерів. А що ви мені зробите? Відсутність грошей там відчувається в кожному другому кадрі, а також в тому, наскільки нерегулярно воно виходить. Але скажу відверто, я ніколи нічого подібного не бачила. Це історія про попаданця, але постфактум, тобто після повернення. Вона про життя людини, яка впевнена, що раніше було краще, про особу, яка не дуже пристосована до нинішнього життя, яка розуміє, що в уявному світі було не дуже добре, але в реальному не сильно й краще. Аніме висміює історії про супергероїв в інших світах, знущається з мене за те, що в 2022 році я люблю гратися в Моровінд. Рідко, бо, як правило, немає світла. Зі всіх нас сміється за те, якими ми ущербними були в молодшій школі і за ще безліч нетипових для більшості комедій речей. І в кожній серії дуже відчувається, що автори люблять свій мультик. Не впевнена, що це аніме прямо для всіх, але це дуже якісна робота.
Зовсім недавно я собі таку самочку відхопив. Зняв її на відео та виклав у мережу.
О, досить мило.
І не кажи.
Але ж тобі однієї буде недостатньо.
Звичайно, ні. Наступна вже на підході.
Друге місце. На другому місці у нас розповідь про те, як діти спускаються до пекла. Роздуми про поняття добра та зла, аналіз важливості життя, розуміння концепції спорідненості душі, сім'ї, відповідальності та багато інших серйозних речей. Обрамлене це в подорож трьох шукачів пригод, кожен з яких ще є дитиною або мислить як дитина. Про Родом з Абіса багато хто писав мені в коментарях, що це складна історія в моральному ключі.
Частково погоджуюся з цією думкою, але, як це не дивно, головна її складова інтелектуальна, а не емоційна. Саме шукаючи відповіді на всі ті питання, які ставить аніме, ти отримаєш все більшу та більшу тяжкість на душі. Разом із тим я щиро надіюся, що Ріко, Рек та Наначі зрештою знайдуть те, що шукають, і дійдуть до місця, де вже не буде страшнішого пекла.
Чекайте! Я не продаюся! Я прямую в глибини Абіса!
Шкода, тоді Каджі не наполягатиме.
Перше місце. На першому місці у мене ДжоДжо, і якщо ви думаєте, що я хоч словом заікнуся про це аніме, то значить ви просто мене ще зовсім не знаєте. Хочете почути про найкращих цього року? Дивіться два мої попередні відео.
До того ж я відрізав собі вухо, а потім закінчив своє 37-річне життя. При цьому застрелившись. Бачу, ти теж один з моїх автопортретів. Вітаю, Ван Гогу з відрізаним вухом.
Що?
Ще скажу, що планую в 2023-му розказати про три аніме, які я подивилася цього року. І впевнена, що не згадати про них було б неправильно. А там побачимо, що нам запропонує наступний аніме рік. Також хочу вас всіх привітати з Новим роком. Ой, вибачте, в нинішніх реаліях це більше так має виглядати. Хочу вам всім побажати, щоб більше в нашому житті не було жодного такого поганого року, як 2022. З наступаючим, мої хороші!